Ти разом жив в кімнаті з зараз відомим, дуже популярним режисером Давидом Петросяном.
Угу. Угу. Так.
І зрештою, зараз ти став просто його музою. Ти граєш майже в усіх його постановках.
Мені дійсно фортануло, тому що в цій кімнаті 801, де ми жили, тобто там не тільки Давид жив, а потім і Антоніо Лукіч.
Ох, нічого собі!
І
Буде незабаром меморіальна дошка там.
<laughs> ну, перша моя зустріч з ним була така, що я відкриваю оці двері в гуртожитку, розумієш, сидить Давид, майже в позі лотоса, кучу книжок, благовонія. А я в цей час, ну там, ну я вчився, але я щоб так прям читати, знаєш, ну, типу, я так не читав.
Угу.
І в мене перша була думка, мой Боже, з яким я придурком буду жити? Звичайно, Давид дуже стримано себе поводив зі мною, там мало говорив. Ну, він бачив, що я приїхав такий, знаєш, відбитий трошки. Потім був момент, коли хотів його побити, але я потім дізнався, що він майстер спорту по тайському боксу.
Треба обережненько так, да.
Ну, так, просто він продемонстрував це, але не на мені, а на ліжку.